Пан Едуард з народження живе в будинку по вулиці Льва Толстого, 42. Чоловік розказує, у вересні в домі сталася пожежа, згорів дах. Після цього світло вимкнули і вже майже місяць так і не ввімкнули.
Свет нам отключили в течение, когда был пожар 17 числа. Приехали пожарники, электрики, газовики. Ну, конечно, это при пожаре так оно должно быть, что перекрывать, то есть перекрыть газ, допустим, свет отключить. Но не в таких ситуациях, что бегать и почти месяц живем без света, дети в подвалах.
Крім пана Едуарда, в будинку живе ще п'ятеро людей. Його батько та брат – інваліди. В домі також двоє маленьких дітей. Тепер все сімейство перебуває в підвалі, де хоча б якось можна зігрітися.
Ні зуби помити, ні ноги помити, ні нічого. І хоч маю вдома душову маю, так можу покупатися. А води, не є води, то вода є, а не є світла, бойлер не гріється, ні.
Жителі квартири неодноразово зверталися і до комунальників, і в міські електромережі. Кажуть, безрезультатно. Представники міської влади переконують, будинок 42 не є на балансі міста. Світло в домі підключать, коли дах над будинком буде відновлений.
Є підприємці, які хочуть зробити дану покрівлю, хочуть класти самі, але є препятствия даних людей. На даний момент ведуться переговори з тим, як називається, мешканці даної квартири, які це препятствують даній роботи. Після того, якщо які домовленість будуть, значить, готові вкласти гроші, зробити покрівлю, зробити там мансарду і вже, як називається, щоб був будинок першого порядку.
Мешканці квартири переконують, допомоги підприємців не потребують. Дах можуть зробити власними силами, але для цього їм потрібна електроенергія. Відтак, за їхніми словами, виходить замкнене коло. Електрики немає, бо немає даху, а дах не можуть полагодити, бо немає електрики.
То приходится так, своими силами. Что можем, то стараемся как-то восстановить это. Потому что идет уже зима, пара, может, неделя или две еще осталось, что будет тепло, что возможно на данный момент реставрировать хотя бы эту крышу, чтобы можно было зайти в квартиру и спать. Я
Наразі більша частина даху будівлі перекрита. Її відреставрував підприємець, який у будинку має приватний стоматологічний кабінет. Йому ж світло для ремонту таки увімкнули. Інші мешканці чекають на таке ж вирішення проблеми.